Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо пухкесенькі, м'ягесенькі, дуже смачні булочки з сиром. Розпочинаємо з приготування опари. Нам потрібно сто сімдесят грамів теплого молока, тридцять грамів борошна, одна столова ложка цукру та п'ять з половиною грамів сухих дріжджів. Все змішуємо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом готуємо здобу. В миску розбиваємо одне яйце, додаємо дві столові ложки цукру, десять грамів ванільного цукру та перемішуємо. Далі додаємо п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, перемішуємо. Здоба готова. Тим часом готова опара. Додаємо її до здоби. Перемішуємо. Залишилось додати тільки борошно. Його нам потрібно триста двадцять — триста п'ятдесят грамів. Перемішуємо. Борошно додаємо в два-три етапи. На цьому моменті додаємо сіль. Солі потрібно щедру дрібку додати, або це два грами. Коли вже тяжко замішувати ложкою, переносимо тісто на робочий стіл, додаємо одну столову ложку олії та вимішуємо тісто до гладкості. Далі ставимо його в миску, змащену олією, тісто також зверху потрібно трошки змастити. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на півгодини. Через півгодини робимо обминку. Подивіться, яке воно вже гарне, пухкеньке стало. Обминаємо, далі округляємо і знову ставимо його в тепле місце для підйому на сорок хвилин. І через сорок хвилин погляньте, яке воно пухке, як перина. Скручуємо його в рулет і розділяємо на порції. Я роблю десять булочок, по вазі вони виходять приблизно шістдесят вісім — сімдесят грамів. Округляємо тісто, робимо ось такі колобки і залишаємо їх під рушничком на п'ятнадцять хвилин. Поки тісто відпочиває, займемося приготуванням начинки. Нам потрібно триста грамів сиру, його потрібно пропустити через сито або блендер. Додаємо ванільний цукор десять грамів, дві столові ложки цукру, чайна ложка крохмалю і також потрібне одне яйце. Яйцем контролюємо консистенцію сиру. Може знадобитися одна третя, одна четверта яйця, тут же дивіться. Також додаю родзинки до смаку. Все готове, можна формувати булочки. Розкачуємо шматочок в овал, робимо по краях розрізи, по центру викладаємо начинку. Але формувати булочки вже можете на свій смак, кому як подобається.
Далі ставимо їх в тепле місце, щоб вони гарно піднялися. Приблизно це займає сорок хвилин. Булочки гарно піднялись, змащуємо їх яйцем з молоком, ставимо духовку розігріватись до температури сто дев'яносто градусів і випікаємо булочки приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я випікаю їх на другому рівні знизу, там де і печемо хліб. Тоді вони не будуть пригорати ні зверху, ні знизу. Подивіться, які рум'яненькі, випікались вони двадцять хвилин. Обов'язково попробуйте приготувати такі булочки. Надіюсь, рецепт вам сподобається. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, мене лайком, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь до наступного відео.